Отже, не за своєю професією працюють шістдесят вісім відсотків українців. Більшість з них і жодного дня не витратили на роботу за дипломом. На кого ж вчилися українські зірки шоу-бізу та телебачення і чому зараз працюють не за фахом? Дивіться далі у сніданку.
Дивіться о дев'ятій, це буде менш менше, ніж за двадцять п'ять хвилин.
Ведуча Т С Н Марічка Падалко – дипломований викладач англійської і німецької мов. Зізнається, готувалася до такої професії ще з дитинства.
Родина все життя готувала, що моя професія буде пов'язана з іноземними мовами. У мене мама і досі викладає іноземну мову, мій батько все своє життя працював викладачем, тому в мене не було іншого шляху.
Найяскравіший момент в кар'єрі перекладача – робота з сестрою Майкла Джексона Латоєю, згадує ведуча.
Ми разом з нею їздили виступати в місто Славутич, я була там з нею поруч на сцені, перекладала. Я вважала, що все. Ось вона, зіркова кар'єра зіркового перекладача.
А от влаштуватися на телебачення, де працює вже чотирнадцять років, Марічку знов-таки надихнула рідна родина.
В якийсь момент я зрозуміла, що мені не цікаво перекладати лише думки інших людей, цікаво мати власні думки. Крім того, що я виросла в родині а, філологів, я ще виросла в родині, не скажу фанатів, маньяків інформаційних.
Та й ведучий сніданку з один плюс один Анатолій Анатоліч зізнався, що його диплом економіста став у нагоді йому тільки раз.
Я не користуюсь своїм дипломом, він, здається, лежить у Кривому Розі зараз. А, ні, потрібно було, мені здається, коли я влаштовувався на один плюс один, потрібно було його, принаймні, копію здати.
Та до телебачення економіст Анатоліч встиг пограти у К В Н та працював продавцем.
Виступ нашої команди коштував триста гривень. От я підпрацьовував ще на вихідних в магазині жіночого хутра консультантом. Я продавав жіноче хутро. Ну, реально так було. Вся наша команда працювала, це був найвеселіший магазин у місті.
Що не влаштувався за фахом, ведучий не жалкує, адже тоді мама б їм так сильно не пишалась.
Вона моя головна фанатка і, наприклад, на залізобетонному заводі у Кривому Розі, де вона працює головним бухгалтером, до дев'ятої сорок п'ятої всі дивляться сніданок з один плюс один.
Зі співаків у лікарі не підеш, а от навпаки легко. Приміром, Гарік Кричевський має диплом лікаря, а от Кузьма зі Скрябіна виявляється за фахом стоматолог. Без музичної освіти і лідер Океану Ельзів Слава Вакарчук. Вчився співак на фізика. Та Наталка Могилевська, яка, до речі, має дві музичні освіти, запевняє, у шоу-бізі диплом не головне.
Дипломы в определенных местах играют, играют роль. Но, например, в шоу-бизнесе диплом не имеет никакого значения. Имеет значение твой талант, имеет значение твое трудолюбие.
Не за фахом працюють навіть принцеси, як от Кетрін Мідлтон, дружина принца Уільяма. Диплом з історії мистецтв вона відклала заради благочинності. Та найвідоміший приклад роботи не за спеціальністю – Рональд Рейган. Навчався на економіста, став голлівудським актором, а зрештою опинився у кріслі президента Сполучених Штатів.